Подвійний шкотовий вузол. Він плететься так. Захвачуємо вічко і далі дві нитки вічка захвачуємо двічі. І затягуємо. Ось. Ось це подвійний вузол. Але ж теж не завжди всі ці будуть вузли рівно лягати при такому методі. Щоб було рівніше, існує ось такий метод. Так, намотуємо нитку, як я тільки що, і захвачуємо тільки глицею, тільки нитку від вічка. Мізинцем тримаємо і затягуємо. Все затягнули, пустили мізинцем і затягнули нитку. Ось подвійний вузол, який правильно зав'язаний. І далі, ось ще раз закидаємо, двічі провернули. І ось так захвачуємо тільки нитку до вічка. Держимо і затягуємо. Існує ще один вузол. Називається 2,5. Ну, тут, понятно, з самої назви, як воно плететься. Два рази захвачуємо дві нитки вічка і один раз захвачуємо одну нитку. Я особисто цим вузлом ніколи не плів, але цей вузол існує, ним теж плетуться сітки. І гарно він держить нитку. Ось в такому вигляді він існує.